Доброго здоров'я, шановні! Троянда Ізі Дас Іт, Флорибунда. Розкажу про принципи, якими я керуюсь при формуванні куща, при обрізці цієї троянди, ну і також інших. Для мене важливо, в якому місці росте троянда та яку форму куща я хочу бачити. Ось ця троянда росте у мене на такому парадному місці, яке видно з багатьох ракурсів мого подвір'я. Росте вона на невеликому підвищенні, в такій кам'яній кишені. І мені подобається, коли вона має ось таку форму трикутника, ну або така як букетна форма. Моє завдання в цьому році е, не сильно обрізати цю троянду, а досить гарно її прорідити, тому що кущ дуже загущений. Я враховую е, генетику троянд, це флорибунди, чи плетисті в'юнки, чи ґрунтопокривні, але троянди об'єднані в ці групи досить умовно, вони можуть мати різні характеристики. Тому я враховую насамперед характер окремої троянди. Ну і я їх вже досить непогано знаю. Якої висоти я хочу бачити свою троянду? Чим нижче я обріжу гілку, тим пізніше зацвіте квітка. Тому таким чином можна, ну, подовжити період цвітіння. Найперше я обрізаю сухі, тонкі і ті гілочки, що ростуть всередину. Якщо я хочу більше квіток, то я не сильно проріджую троянду. Але якщо я хочу, щоб квітки були великі, такі як заявлені у виробника, то я обрізую досить так активно. Куди направлена брунька, в ту сторону виросте і гілочка молода. Тому я завжди звертаю увагу е, на бруньку, як вона розташована, в яку сторону вона направлена. Я не боюсь обрізати троянди. Обрізка гілок троянди, ну, це як е, зачіска, як волосся. Волосся не зуби, відросте. Адже форму куща можна підкоректувати і під час другої обрізки, після першої хвилі, хвилі цвітіння та будь-коли. Враховую я вік троянди і її стійкість до хвороб. Якщо вона схильна до хворобливості, особливо в другій половині літа, то я можу прорідити її і сильніше, і щоб вона досить гарно провітрювалась. Ось ця гілочка Має дві такі зарубцьовані рани. Можливо, я б її обрізала прямо при землі, але подивилася, зверху в неї досить гарні потужні пагони, тому поки що вона поквітує, а згодом її місце займе ось ця молода гілочка. Обрізую тонкі гілочки, сухі пеньки і уважно дивлюся на бруньки. В яку сторону направлена брунька, туди буде направлена і молода гілка. Це важливо. Обрізую сухі і ось цю тоненьку гілочку також. І так як у мене головне питання прорідити в цьому році цю троянду, то я ходила навколо цього куща е, <laughs> певний час і вирішувала, чи треба вирізувати ось цю стару гілку. На ній гарні потужні пагони є, е, і вони здорові, але е, кардинальне е, питання проріджування цього куща буде вирішене тільки завдяки видаленню однієї цієї гілки. Тому я таки прийняла рішення вирізати цю гілку. І згодом подивимось, чи було правильним це рішення.
Вирізала з середини Ізі Дас Іт ось таку потужну величезну гілку, яка, напевно, як самостійний кущ могла би слугувати. Зато вирішила однозначно з прорідженням цього куща. Обрізую далі, вирізаю цей пеньок і тут от залишаю цю бруньку. Ось вона так буде йти. Продовжую. Залишилось. Зрізаю я ось цю гілку тут. Брунька росте сюди. Цю таки я залишу сюди. Далі виріжу я взагалі цю гілочку поки що. І тепер, ну, нехай вона росте ось так. А ця гілочка взагалі якась трошки дивна. Ну, поки що я зріжу її ось так, залишу на цю бруньку. Ось зрізаю пеньочок. Так, тут дуже красива брунечка, але вона, здається, примерша. Так, от обріжу ось так. І ось цю гілочку зрізаю. Далі зрізаю, тут квітконос був, гілочка більше. І тепер Остання, напевно, зрізаю дрібні гілочки. Це вже будуть, мають бути великі квітки. І тепер, чи треба мені ця гілка? Ні, я її таки зріжу. Далі буде рости всередину, поправляю, ось так зрізаю. І тут гарна брунька, нехай росте он туди. Відходжу і дивлюся, що сталося з моїм кущиком. Кущик проріджений, приблизно однакової висоти гілки. Ну, ось цю все-таки я обріжу ще так і на оцю бруньку. Виріжу ще потім, є одна там суха гілочка ззаді. Виріжу ось цей сухий пеньок тут. І все. Моя Ізі Дас Іт готова. Якщо десь щось примерзне, це мені п'ять хвилин, щоб підправити. Отже, у неї буде цвіт зверху і через деякий час буде знизу. Гілки зверху довгі зацвітуть першими, ті, які я обрізала, зацвітуть згодом. І, можливо, це буде й добре. Поки нарощуватиме потужність зверху, будуть якраз кілька квіток цвісти знизу. Остаточний вигляд моєї троянди Ізі Дас Іт станом на друге березня.